Привіт! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі з теми густина речовини. Ну що ж, починаємо! Перша задача. Лондонський золотий злиток – один з найбільших стандартних злитків, які використовуються в міжнародній торгівлі золотом. Його маса складає чотириста тройських унцій. Одна тройська унція приблизно тридцять одна ціла одна десята граму. Відшукайте, який об'єм має лондонський злиток. Записуємо умову. Дано М один чотириста тройських унцій. Одна тройська унція дорівнює тридцять одна ціла одна десята граму. Густину золота ми можемо відшукати в таблиці, яка обов'язково є у вашому підручнику. Як бачимо, густина золота складає дев'ятнадцять тисяч триста кілограм на метр кубічний. Знайти потрібно об'єм золотого злитка. Переводимо в систему Сі. Грам – це тисячна частина кілограма. Перевод можна зробити двома способами, які ви бачите на відео. Розв'язок. Переведемо масу злитка у більш звичні одиниці, якими ми користуємось, тобто у кілограми. М один помножити на нуль цілих триста одинадцять десятитисячних. Після підрахунків отримаємо: маса золотого злитка складає дванадцять цілих сорок чотири сотих кілограма. Запишемо формулу М дорівнює РО помножити на В. Виразимо звідси В. В дорівнює М поділити на РО. Підставляємо числові значення та отримаємо ну дуже-дуже маленьке число в метрах кубічних. Але поділимо його на мільйон та отримаємо відповідь у сантиметрах кубічних. Тому відповідь об'єм нашого злитка складає шістсот сорок п'ять сантиметрів кубічних. Друга задача. Танкер – це судно для транспортування нафти і нафтопродуктів наливом. Один з них транспортує двісті тисяч барелів нафти. Один барель – це приблизно сто п'ятдесят дев'ять літрів. Яку ж масу нафти транспортує танкер? Записуємо умову. Дано В один дорівнює двісті тисяч барелів. Один барель – це сто п'ятдесят дев'ять літрів. Далі запишемо густину нафти, яку ви можете знайти на сторінках свого підручника. Густина нафти дорівнює вісімсот кілограм на метр кубічний. Нам потрібно знайти масу всієї нашої нафти.
Переводимо в систему Сі. Щоб перевести з літрів в метри кубічні, потрібно поділити на тисячу, або об'єм можемо навіть записати, скориставшись степенью. Розв'язок. В дорівнює В один помножити на сто п'ятдесят дев'ять тисячних. Підставляємо числові значення та отримуємо об'єм нашої нафти складає тридцять одна тисяча вісімсот метрів кубічних. Далі записуємо формулу на масу М дорівнює РО помножити на В. Підставляємо числові значення та отримуємо ну дуже велике число в кілограмах. Але, поділивши на тисячу, ми отримуємо відповідь в тоннах. Відповідь. Маса нафти, яку перевозить танкер, складає двадцять п'ять тисяч чотириста сорок тонн. Третя задача. десять гривень обігова монета України введена в обіг Нацбанком України третього червня дві тисячі двадцятого року. Її маса складає шість цілих чотири десятих грами, а об'єм дев'ятсот дев'яносто п'ять міліметрів кубічних. Яка густина матеріалу, з якого виготовлена монета? Записуємо умову. Дано. Маса монети складає шість цілих чотири десятих грама. Об'єм дорівнює дев'ятсот дев'яносто п'ять міліметрів кубічних. Нам потрібно знайти густину матеріалу, з якої зроблена наша монета. Переводимо в систему Сі. Як бачите, тут також є декілька способів, як ви можете записати масу та об'єм. Розв'язок. Маса дорівнює ро помножити на В. Виразимо звідси густину. Ро дорівнює М поділити на В. Підставляємо числові значення та отримаємо приблизне значення шість тисяч чотириста тридцять два і два кілограма на метр кубічний. Це і є нашою відповіддю. До речі, монета виготовлена з цинкового сплаву з гальванічним покриттям. На цьому все. Всього найкращого. До зустрічі!